Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Фортуна, і ми продовжуємо серію міні-інструкцій по металошукачам і аксесуарам. На даний момент будемо розглядати пінпойнтер Nokta Pointer турецького виробництва. Восени 2022 року компанія Nokta частково оновила цей пристрій і підняла частоту до 18 кГц. Відповідно, прилад став суттєво чутливіший до дрібних цілей. Коротко декілька слів про його характеристики. Прилад працює на звичайній кроні, може занурюватися у воду до 1 метру, тобто має захист IP67, має ліхтарик і декілька режимів роботи. Саме ці режими ми з вами зараз розглянемо. У ньому є дві кнопочки, одна зелена, інша чорна, і є відповідні деякі позначки. При короткочасному нажатті на зелену кнопку ми вмикаємо прилад. Ось прилад дає реакцію. Відповідно, якщо ми натиснемо зелену і потримаємо, прилад вимкнеться. Щодо чорної. При нажатті і утриманні ми змінюємо режими ідентифікації. Зараз на даний момент у нас вібро і звук. Якщо ми нажмемо і потримаємо, прилад перемикається на звук виключно. Ще раз. Виключно вібро. І ще раз. Знову звук і вібро. І так по колу. Якщо одночасно натиснути і зелену, і чорну, ми вмикаємо ліхтарик. І вимикаємо. Тепер щодо режимів чутливості. У нас є 10 режимів чутливості, тобто мінімальна це перша, максимальна це 10. При короткочасному нажатті плюс або мінус ми змінюємо дану чутливість. Зараз ми зменшимо до мінімальної, і коли ми почуємо довгий протяжний звук, це означатиме, що це буде мінімальна чутливість. І так само в іншому напрямку. Зменшуємо. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Довгий сигнал. Дивимося. Чутливість мінімальна. Збільшуємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як бачите, чутливість суттєво краще. І тепер зажимаємо зелену і вимикаємо пристрій. Дякуємо за увагу і пам'ятайте, все буде Україна!